Товариство, на засіданні виконкому присутні з 15 членів 8, тобто кворум є. Розпочинаємо засідання, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – це питання про стан виконавської, так правильно казати, виконавської?
Правильно.
Да. Дисципліни в виконавчих органах міської ради за підсумком першого півріччя 2016 року. Пані Ніколаєнко.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Дане питання у нас включено до порядку денного відповідно до плану роботи виконкому на 2016 рік. Ви всі були присутні на попередньому розгляді рішень виконкому. Була підготовлена відділом довідка про стан виконавської дисципліни за підсумками роботи першого півріччя 2016 року, яка відображає статистичні дані щодо надходження документів органів влади вищого рівня, власних розпорядчих документів, документи, які перебувають на сьогоднішній день на контролі. З даного питання була питань під час попереднього розгляду рішень цієї довідки у членів виконкому не надходило до відділу. З даного питання підготовлено рішення виконавчого комітету про стан виконавської дисципліни у виконавчих органах міської ради за підсумками першого півріччя 2016 року, яким надані завдання керівникам виконавчих органів міської ради, тобто керівникам структурних підрозділів виконкому, відділу контролю міської ради. Прошу його підтримати.
У кого є запитання з даного приводу? Відсутні. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Слово Холодьону.
Шановний Артем Юрійович, шановні члени виконкому, шановні присутні, на ваш розгляд проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами.
Так. У кого є запитання з цього приводу? Будь ласка.
А оренду плату за землю вони платять
На сьогоднішній день.
Я не чую.
У кого оформлена земля, той платить за землю.
А у кого не оформлено?
У Москаленка в цьому проєкті рішення.
А коли буде? Чи буде взагалі оформлено по землі?
Значить, у Москаленка оформлена земельна ділянка для комерційних цілей. Інші суб'єкти, у них земля не оформлюється під об'єктами реклами безпосередньо. Буде прийнято рішення в послідуючому, згідно якого буде сплачуватись плата за місцем користування.
Там, де, мабуть, майданчик. А Москаленко він на своєму будівельному майданчику, так розміщений?
Так.
Зрозуміло. Тобто фактично за площину, так?
Так.
<clears throat> Правильно, так всюди здійснюється оплата не за землю, а за площину. Тобто 3 на 6, там, 5 на 10 і платять за площину, не за землю. Так, товариство, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне.
Наступне питання про затвердження положення про постійно діючу комісію з питань будівництва, обстеження житлового фонду, вибору земельних ділянок, розміщення малих архітектурних форм для здійснення підприємницької діяльності, розміщення зовнішньої реклами та присвоєння адрес будівлі.
Запитання у кого є по приводу? Відсутні. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступне у нас це про списання дебіторської заборгованості. Слово Колесникову.
Проект рішення про списання дебіторської заборгованості розглядався на попередньому засіданні. Були питання, надані відповіді, прошу підтримати.
У кого є запитання, товариство? Відсутні. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 30.05.2016 номер 148. Також розглядався на попередньому засіданні. Пропозиції, зауважень не було, прошу підтримати.
У кого є запитання? Відсутні. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про квартирний облік також розглядався на попередньому засіданні. Питань не було. Прошу підтримати.
Запитання є, товариство? Відсутні. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання житлових приміщень також розглядався на попередньому засіданні. Питань не було, прошу підтримати.
Є запитання? Відсутні. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про визнання громадян наймачами житлових приміщень також розглядався на попередньому засіданні. Питань не було, прошу підтримати.
Запитання є? Відсутні. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Так.
Про визнання громадян, так, організацію харчування тепер. Пані Безпала, про організацію харчування дітей пільгових категорій.
До вашої уваги проект рішення виконавчого комітету про організацію харчування дітей пільгових категорій. Рішення розглядали. Проект розглядався на попередньому розгляді і зауважень, пропозицій не надходило. Прошу підтримати.
Запитання, товариство. Відсутні. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Давайте проведення додаткових посад у закладах освіти.
Цим рішенням пропонуємо ввести додаткові посади до штатного розпису школи номер 9 у розмірі 0,5 одиниці соціального педагога і одну одиницю вчителя-дефектолога та одну одиницю вихователя ГПД у школу номер 7. Зауважень і пропозицій не надходило, прошу підтримати.
Запитання є? Відсутні. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так. Пан Паненко до слова про надання допомоги на поховання.
Даний проєкт рішення розглядався на попередньому засіданні, зауважень, пропозицій не було. Прошу підтримати.
Запитання є? Відсутні. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
Проєкт рішення про внесення змін до рішення виконкому про розподіл коштів, відшкодування витрат на перевезення пільгових категорій населення автомобільним транспортом на міських маршрутах у 2016 році. На попередньому розгляду була пропозиція члена виконкому Жукова щодо доповнень додатку. Ці пропозиції враховані.
Товариство, запитання?
Прошу підтримати дане рішення.
Запитання відсутні. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
Проект рішення про надання дозволу на відмову від переважного права купівлі частини кімнати від імені недієздатної особи. Даний проект рішення розглядався попередньо. Пропозиція підтримана.
Так. У кого є запитання? Відсутні. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги.
Рішення прийнято. Почекайте секундочку.
Так.
Я маю сказати за, проти, утримались, потім рішення прийнято чи не прийнято.
Вибачаюсь.
Не перебивайте мене.
Вибачаюсь.
Давайте, продовжуйте.
Проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги також розглядався попередньо, зауваження, пропозиції не надходили.
Запитання, товариство, є? Відсутнє. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось. Рішення прийнято. Так. Левченко Ірина Володимирівна про призначення опіки над майном.
Даний проект рішення розглядався на попередньому засіданні виконкому, зауважень та пропозицій не надходило.
Запитання є? Відсутні. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання дозволу на укладення договорів дарування, отримання свідоцтва про право на спадщину. Також розглядалося, але зауважень та пропозицій не надходило.
Товариство, запитання є? Відсутні. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Пані Шуренкова, про внесення змін до рішень виконавчого комітету.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету про встановлення тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Це стосовно п'яти будинкам, які належать дистанції колії, перебувають на балансі у дистанції колії. На попередніх слуханнях зауважень пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання є, товариство? Відсутні. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Андрій Федченко. Про створення комісії з визначення розміру та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги пропонується проект рішення про створення комісії з визначення розміру та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам. Даний проект розглядався на попередньому розгляді. Якщо додатково питань не виникло, прошу підтримати даний проект.
Товариство, запитання? Відсутні. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Пані Левченко. Про оренду комунального майна територіальної громади міста Конотоп.
Проект рішення про оренду комунальної територіальної громади міста Конотоп. Була пропозиція по пункту першому змінити термін дії договору оренди строком на один рік. Дані пропозиції враховані, зауважень не було. Прошу підтримати даний проект рішення.
Товариство, запитання? Відсутні. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Рішення прийнято.
Наступне про визначення балансоутримувача. Даний проект рішення обговорювався на попередньому засіданні виконкому. Пропозицій та зауважень не було. Прошу підтримати.
Запитання є, товариство? Відсутні. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято.
Попов Андрій Павлович. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету.
Шановні члени виконкому, до вашої уваги проект рішення змін рішення про підготовку та проведення мобілізації людських та транспортних ресурсів на території міста. Він опрацьований з метою забезпечення якісного управління проведення мобілізації людських та транспортних ресурсів в особливий період в зв'язку з змінами в назвах вулиць, назвах підприємств, установ та організацій, кадровими змінами, змінами транспортних засобів національної економіки. Даний проект рішення був розглянутий попередньо, зауважень, пропозицій не було. Прошу підтримати.
Запитання, товариство? Відсутні. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так, наступне питання у нас про проведення медичного відбору.
Медичного огляду та професійно-психологічного відбору військовозобов'язаних під час мобілізації. Рішення опрацьоване з метою забезпечення якісного проведення призову військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації в зв'язку з змінами в складі медичної комісії. Рішення було розглянуто попередньо, зауважень, пропозицій не було. Прошу підтримати.
Товариство, запитання? Відсутні. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Пане Мусієнко, про внесення змін до рішень виконавчого комітету.
Шановний Артем Юрійович, шановні члени виконкому, до вашої уваги надається проект рішення виконавчого комітету про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 1.08.2016 року номер 246 про підготовку та проведення в місті призову громадян України на строкову військову службу восени 2016 року. Даним рішенням ми вносимо зміни до додатку 3 попереднього рішення щодо основного резервного складу медичної комісії.
Товариство, запитання? Відсутні. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Пані Яременко, про нагородження почесними відзнаками міської ради.
Проект рішення про нагородження почесними відзнаками міської ради. Проект обговорювався на попередньому розгляді виконкому. Друге питання зауважень не було. Прошу підтримати даний проект.
Товариство, запитання? Відсутні. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Один утримався. Рішення не прийнято. Тобто ви прийнято, так?
Прийнято, прийнято. Виконком приймається більшістю присутніх.
Більшість присутніх. А, точно, так. Все, перепрошую. Прийнято рішення. Правда, мені не зрозуміла позиція Людина, яка утрималась. Тут же ж хлопці, які загинули.
<clears throat> Я проти їх ніякого не маю нічого проти. Я просто не розумію, як можна ставити на одну Полякова і Галабурду, наприклад. Я не знаю, хто такий Поляков.
Та там різні номінації ж.
Так, але рішення одне.
Я могу пояснити.
Як я ж казав, запитання. Можна було задати запитання, ви б отримали б відповідь.
У мене немає. Я отримав, я розумію все. Я отримав відповіді, я знаю.
Так. В принципі, всі рішення у нас розглянуті. Товариство, які запитання? Пане Кондратів, що у вас?
Ми давали на виконком рішення, але воно не потрапило і прошу розглянути в робочому порядку.
Добре. Розглянемо в робочому порядку. Товариство, наступне засідання виконавчого комітету відбудеться 26 вересня.
Артем Юрійович, так а по водоканалу.
Що? Так в робочому порядку приймемо.
Ну зараз розглянути, я маю на увазі.
Це засідання виконкому. А робочий порядок – це поза межами засідання виконкому. Ви зараз давайте цей проєкт рішення в оргвідділ і в робочому порядку ми там
Він роздав листа.
Ми ж
Це не проект рішення, це звернення до міського голови, в яких він вам просить.
зараз включити хочете?
Ні. Він роздав просто деякі питання, ще вашого погодження там нема, щоб це було проект рішення.
Я не бачу нічого. Ні, ну так.
Давайте зараз розглянемо і перейдемо до другого.
Да, що в робочому порядку.
Це повноваження виконкому.
Зачитуйте.
Юрист бачила, це повноваження виконкому?
Ну, нам сказали, що краще, ніж щоб це було через виконком пройшло.
А ну подивіться, будь ласка, це не повноваження виконкому.
Давайте зачитаємо. Для більш ефективної роботи підприємства із надання послуг центрального.
Почекайте секундочку, почекайте секундочку. Це не рішення виконкому.
Це розпорядження міського голови.
Це розпорядження міського голови, пане Кондратій. Це не рішення виконкому, це розпорядження міського голови. Тому зараз, будь ласка, готуйте разом з управлінням житлово-комунального господарства розпорядження міського голови. Чим швидше підготуєте, тим швидше я підпишу. Це не виконкому питання.
Цього листа ми відправили ще 2 числа цього місяця. І нам, ну, мені сказали, щоб я звернувся до виконкому з цим питанням.
Хто сказав?
Ваш заступник.
Хто саме?
Ігор Олегович.
Ігор Олегович. Ну, Ігор Олегович в даному випадку погано нічого не зробив, але давайте розпорядження, півгодини у вас часу є, я його підпишу. Все. Засідання виконкому завершене. Слава Україні!